Шановні херсонці, щодня ми з вами чуємо тривожні новини про коронавірус, кризу, карантин, вимушену самоізоляцію. Ми хвилюємося, оцінюємо дії влади, критикуємо. Але поряд з нами є люди, яким сьогодні не до паніки. Це наші медичні працівники. З першого дня вони знаходяться на передовій. За статистикою, серед загальної кількості інфікованих 20% – це медики. Кожна людина, яка потрапляє в лікарню, є потенційним носієм коронавірусу. І перший, хто потрапляє під загрозу, це лікар та медичний персонал. Вони кожного дня ризикують своїм життям та здоров'ям заради подолання пандемії. Цілодобово чергують на блокпостах, на в'їзді в Херсон та перевіряють машини, які заїжджають в наше місто. Ситуація з забезпеченням лікарень для боротьби з коронавірусом складна. Сьогодні навколо закупівель для медичних закладів чимало спекуляцій. Пропоную відверто обговорити все, що відбувається. Перше. По всій країні, в кожному регіоні були виділені сотні мільйонів гривень на закупівлю обладнання, медикаментів та засобів захисту. Це відразу ж призвело до дефіциту якісного товару та різкого зростання цін. Друге. Кожен тендер, кожен договір ретельно перевіряється не лише фахівцями лікарень, а й Службою безпеки України, іншими контролюючими органами та громадськістю. Особливе занепокоєння викликає те, що на ринку активізувалися перекупи із сумнівною репутацією, які не тільки перепродають товар дорожче, але й хочуть реалізувати шахрайські схеми. Третє. Як свідчить досвід інших міст, навіть після того, як тендер відбувся та було здійснена 100% передплата, лікарні потрапляють у чергу на отримання продукції. Черга може бути від 30 днів до 4 місяців. І це реальна ситуація. Потрібно розуміти, що сьогодні херсонські медики опинилися між двох фронтів. З одного боку, це боротьба з коронавірусом, з іншого – жорсткий пресинг та критика, чому вони швидко не витрачають бюджетні кошти та не закуповують товари. На жаль, за критикою ми забуваємо про головне. Під час епідемії ситуація швидко змінюється, і дуже важливо надати лікарням можливість оперативно реагувати на виклики, можливість закуповувати різне обладнання, медикаменти, засоби захисту поступово відповідно до актуальних проблем. Тільки так медики зможуть бути ефективними. Саме тому Лікарні витратили лише перші 4 мільйони та підписали договори ще на 2 мільйони гривень. Саме тому головна увага сфокусована на пошуку сумлінних виробників сертифікованої якісної продукції, які зможуть забезпечити необхідну кількість та оптимальні ціни. Адже сьогодні ніхто не зможе спрогнозувати, скільки буде тривати карантин, які виклики нас чекають далі. Лише один приклад. За останній тиждень за допомогою волонтерів нашого громадського штабу із 400 постачальників було відібрано 20. Замовлено тестові примірники засобів захисту. Зараз лікарні визначаються з найкращими позиціями. На завершення хочу звернутися до кожного херсонця із проханням підтримати, подякувати лікарям. Допомогти медикам сьогодні може кожен. Підвести на роботу, передати благодійну допомогу, стати волонтером, подзвонити зі словами підтримки та вдячності знайомим лікарям. А найкраща допомога – це залишатися вдома та дотримуватися норм карантину. Так ви подаруєте медикам найцінніше – час для порятунку життів. Бережіть себе та своїх близьких. Дякую за увагу.